Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас рубрика, знову ж таки, відповіді на ваші питання. І сьогодні питання у нас таке. Інструкція, з чого почати створення свого інстаграм-магазину. Окей, будемо зараз відповідати, а поки що ви підписуйтесь, ставте лайк, відправляйте своїм друзям. Починаємо. Всім привіт, мене звуть Руслан Білозеров, я власник виробництва одягу, дропшипінг платформи, арбітражної платформи і також автор авторської програми «Товарний бізнес на автопілоті». От. І давайте зараз буду відповідати, з чого почати створення інстаграм-магазину. Одразу хочу сказати, що по інстаграм-магазинам досвід у мене ну прям дуже величезний. Робив я в сотнях, ну ладно, сотнях це преувеличено, в десятках різних ніж, а магазинів реально сотні було різних. Ми робили і сітки магазинів, там що одразу реклама велась 20 різних магазинів. Робили бренди, бренди недорогого одягу, бренди дорогого одягу, вуличного, жіночого, коротше, неформального. І інстамагазини за кордоном, і інстамагазини на різні ринки за кордоном, і на американський, канадський, в різних направленнях, не тільки в одягу, але й в ремонтах. Ну, коротше, досвід величезний. І насправді, до чого я це все веду, що все набагато простіше, ніж вам здається. Перед тим, як ви будете створювати свій інстамагазин, вам потрібно, ну, зрозуміти, для чого він вам, для яких цілей. Тому що є декілька способів, як це можна зробити. Перше направлення, перший спосіб, він швидкий, другий, ну, довгий. Але в першому, так як він швидкий, ви результат швиденько отримаєте, але протягом часу, ну, ця сторінка буде неефективна. Тут стратегія інша, ви потроху, потроху рухаєтесь і, значить, розвиваєте, і потім протягом часу, рік, два, три, ви отримаєте більше результат. Що я рекомендую, в принципі, використовувати ці два способи паралельно. Ну, не заважається вам все. Тож, перша інструкція буде, з чого почати створювати свій інстамагазин швиденько. Тож, інструкція дуже проста. Ви створюєте інстаграм-сторінку. Для цього переходите, натискаєте реєстрація, переходите, заповнюєте дані, називаєте якось свій магазин. Потім вам треба перевести одразу в професійний, ну, інстамагазин, професійний режим. Ви його переводите, свою сторінку цю, ну і все. І далі починаєте заповнювати сторінку. Логотип знайшли, видумали, написали, картинку поставили, ну, на оцю кружочок. Є опис. Взяли 5-10 сторінок конкурентів, взяли їх текст, закинули в чат GPT, сказали, зроби мені подібне, але щоб було унікальне. Він тобі пише, вставили. Наступне воно пости. У постачальника одного, двох, трьох взяли, унікалізували фотографії чи просто взяли фотографії, виставили хоча б 18 постів. Наступний момент. Багато сервісів є, написали у Google пошуку.
Накрутка підписників, накрутка лайків, накрутили лайки, накрутили підписників, все. Потім ви, коли виставляєте пости, пости виставляєте з такою схемою. Є вовлікаючі пости, ну, ті, які вовлікають людей. Є пости репутаційні, відгуки, якісь там ось подивіться, чи там ось який класний ролик з вашим логотипом. От. Це все у постачальників можна взяти. І відео, і фото, і можна попросити, сказати: слухай, зніми мені, будь ласка, зі складу, як там це відбувається. І виставляєте. І є продажні. От. Продажні пости ви виставляєте, ну, ті, на які ви будете запускати рекламу. От, вони найважливіші. Як зрозуміти, які саме пости? Так само можете спитати у постачальника, у виробника, які найкраще фотографії заходять, продаються. Я думаю, що той постачальник, який хоче, щоб його товари продавались, він вам скаже, на що потрібно запускатись. Просто треба спілкуватись, от і все. Тож, берете ці фотографії і далі натискаєте кнопку «Просувати», вам треба буде підключити картку, підключаєте свою картку, ну, банківську карту, будь-яку, не обов'язково ФОП. Підключаєте її, обираєте, якщо це, наприклад, одяг, ну, це широка ніша. Ну, якщо жіночий одяг, то запускаєте на жінок, інтереси обираєте широкі, одяг, стрітвір, якщо це чоловічий, стрітвір. От, ну і все, просуваєте, обираєте ціль переписки, на переписки пересуваєте, або на трафік, щоб вам клікали, переходили на сторінку. Ну і все, і чекаєте людей, коли воно будуть писати. Якщо ви хочете більш продвинутий варіант, то ви таки заходите в Ads Manager і просуваєте через Ads Manager більш розширені налаштування. Перший варіант, ото що я вам сказав, чик-чик-чик, це все можна зробити з телефону, вам не обов'язково мати комп'ютер навіть. З телефону просувати, просувати, просувати. Ну а ти все і так за один вечір у вас може бути інстаграм-магазин з 18 постами, з назвою, з усім, і що і рекламу запустити. І можна вже отримувати перші замовлення. Ну, я на своєму досвіді це кажу, у мене просто таких інстамагазинів було, ну, <laughs> прям сотні, реально дуже багато. А коли ми сітку, ми кожен день генерували там десятки магазинів. У мене людина сиділа, яка це кліпала. Є інший варіант, коли ви створюєте бренд. Тут ви працюєте з брендом. Тут все буде працювати у вас. Принцип такий самий, реєстрація, але трошки треба заморочуватись над брендінгом, над створенням логотипу, над фотографіями. Якщо ви створюєте свій власний бренд, скажімо так, і у вас є кошти, і ви розумієтесь, да, то тут ви вже рухаєтесь. Ну, по-перше, ви можете рухатись першим, заробити перший капітал, і потім Ви берете, навіть якщо товари постачальника, просите унікальну фотосесію, або самі робите фотосесію, робите унікальний контент, і через унікальність ви і рухаєтесь. І за того, що у вас буде унікальний контент, ви зможете зробити більшу націнку, ну і більше заробляти. На моєму досвіді були такі дропшипери, які в мене брали товар, продавали спочатку ось таким способом, да, що просто брали фотки, виставляли, продавали. Потім почали свій унікальний продукт створювати. Потім вони почали відшивати, ми їм почали, потім інші. Після цього вони, ну, ця людина створила своє власне виробництво. Зараз, наскільки я знаю, відкрила магазин. Ну і з таким чином, да, типа просто з інстамагазина, туп-туп-туп-туп, із того, що унікальний контент, потім унікальний товар, і це все під соусом бренду. Результат у неї навіть фізичні є свої магазини. Тому у вас є два таких шляхи, і швиденький, і більш довгостроковий. На довгостроковому треба більше запарюватись, швиденький, ну, сьогодні зробив, можна запускати будь-яку нішу, заходити. Ви можете першим шляхом тестувати, другим шляхом, вже коли ви зрозуміли, що йде, брати просто і створювати унікальний свій контент, і на цьому виїжджати, робити більше чеки. І, до речі, потім, як результат, якщо ми кажемо за другий варіант, ви масштабуєтесь, робите нормальні результати в Україні і виходите на закордонні ринки, на Польщу, на Америку, на Німеччину, ну куди завгодно, тому що по Укрпошті можна відправляти, новою поштою, коротше, відправляти можна куди завгодно. Тож, ось така інструкція, нічого важкого тут немає, але є усюди нюансики. Тож, якщо у вас є якісь питання, ви хочете, щоб я їх розібрав, поділився з вами своїми думками, досвідом, то пишіть у коментарі, пишіть на сторінку, з радістю буду вам відповідати. А поки ви можете підписатись, поставити лайк і let's go працювати. То у вас гроші під ногами. <laughs> До зустрічі!